Доброго вечора, шановні українці. Вибачте, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». От завжди буду повторювати, українські сокиряни прагнуть створити українську самостійну державу. Проблема України в чому? Проблема України в тому, що немає у нас української самостійної держави, яка би вирішувала все сама. Держава Україна повинна вирішувати свою долю сама. За нас не повинні вирішувати ні Схід, ні Захід, ні Росія, ні Америка. Але це всього лиш мрія. Я розумію, як людина, яка читала книжки, що самостійними нам не дадуть стати. Вірніше кажучи, не дають стати, не дадуть стати. І всі люди, які в Україні мріяли за самостійність, мертві. Як би так, але, але все-таки. У мене є таке переконання, тільки українська самостійна держава У С Д, де кожна людина, незважаючи на національність, на віросповідання, буде господарем української землі. Саме ця держава врятує і ця ідея врятує Україну. Це моя така думка. Доброго вечора, рідні друзі. З нами Ігор Ткач, Саша Спащенко, В'ячеслав Семченко, Володимир Фролов, пан Андрій з Швейцарії, пані Ірина Шипенкова і Микола Мельник з Каховки. Доброго вечора, рідні друзі. Сьогодні я трошки відійшов, поспав годинки дві, дві з половиною, я просто поп... Ігор Семченко, Сумщина на зв'язку. Низький уклін героїчній Сумщині. Ви знаєте, ну я про героїчну Сумщину ну, буду говорити в стрімі о двадцятій нуль нуль. Одне скажу. Сумщина тримає Україну, Харків тримає Україну, Запоріжжя, Херсон. Тримають Україну, маленькі містечка, села прикордонні, яких випалюють, знищують фосфором, вистрілюють, вибивають, а люди тримаються. Ще раз, ще раз, ну, коли я говорю про, про Сумщину, мені взагалі важко говорити, але тримайтеся, рідні, тримайтеся, я завжди буду говорити про вас і ніколи не буду мовчати, і ніколи не забуду. Добрий вечір. Пан Р Б С у нас, пан Ігор Сав Сенченко. Е, так, дякую. А, з Глухова. Глухів мені знайомий, колись я працював з людьми з Глухова. І Лебедин, пан Руслан з Лебедина, пан Ігор Е В, Романтик, пан Романтик, вітаю, брате Ігор.
О, дякую, рідні мої друзі, дякую. Ну що ж, почнемо по темі стріму, як кажуть. Ви знаєте, тема стріма «Депутати погонять, погонять на фронт усіх». Депутати на фронт погонять усіх. І, а, скоріш за все, так і буде. Ви знаєте, є така річ, як соцмережі в Україні і громадське суспільство. Так от, на превеликий жаль, ми не можемо контактувати один з одним. Контактуємо от в прямому стрімі «Українські сокиряни», які об'єднує декілька тисяч людей, які практично є однодумцями. Хоча однодумцями ми бути не можемо, у кожного є різна думка, різний погляд, але однодумцями в тому, що ми прагнемо чогось доброго, хорошого для України, хорошої долі для українців. І саме соцмережі не дали е, владі, не дали уряду етнічного Шмигаля, так, етнічного українця Шмигаля в чорній шапці, прийняти новий закон про мобілізацію, драконовський закон. Самі соцмережі і обурення українців не дали його прийняти. І депутати його розглядають, там розглянули шістсот чи сімсот правок, а їх є п'ять тисяч. Хто у нас? Барченко, у нас пан Алекс, пан Олександр Васильович, так, пан Зетра, Наталя Баришевська і пан, і пані Ірина з Кишиніва. Дякую, пані Ірино, до нас приєднуються інші країни до прямого стріма. Українські сокиряни, приєдналася Братська Молдова, столиця Братської Молдови, місто Кишинів. Дякую. Так от, саме громадське обурення, соцмережі, а у нас хотіли закрити Телеграм, починала а, наша влада закривати в Ютубі блогерів, було закрито декілька блогерів, які е, заважали владі. От, ну і саме соцмережі, блогери ютубовські, фейсбучні, телеграмовські, українська громадськість не дала прийняти закон драконівський про нову мобілізацію. Але ми не враховуємо того, що є така річ, як тиск. Закон приймає Верховна Рада, а Верховна Рада – це люди. На мене, наприклад, на Ігоря Швеця тиснути, ну, це влада знає, що на мене тиснути немає просто ніякого смислу, так? Тому що я один. От я сижу в цій старенькій хатинці, і в мене тільки два кота. Рижик і Пуша, два приблудних котика, да? І один песик. Один уже десь пішов ходити е, в кічках, а один ще ходить. От я їх всіх кормлю, ну і мене не візьмеш за карк, мене не пошантажуєш.
А депутати Верховної Ради – це люди. У них є сім'ї, у них є батьки, у них є родичі, у них є куми, свати, і за депутатів тихенько беруться. З депутатами працюють, приїжджав навіть американський сенатор і практично вимагав від них, хоча американський сенатор не має права втручатися в мобілізацію. І сенатор американський фактично давав команду депутатам прийняти, негайно прийняти закон про мобілізацію. Ну і на превеликий жаль, наше суспільство зарання, просто зарання заспокоїлось і подумало, що все, що цей закон про мобілізацію будуть відтягувати до літа, що його можуть не прийняти. Та ні, дорогі мої, ми рано просто заспокоїлись. Рано заспокоїлись, тому що метою е, українського стріму, прямого стріму «Українські сокиряни» є правда і справедливість. Правда і справедливість. Одна людина мені написала: от ти дожив до таких віків, не нажив багато майна, е- не маєш дітей, от, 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 от. Ну, особливо у нього першим пунктом було майна, що я не нажив майна. Ну, от і я скажу вам просто, метою мого життя було не нажиття майна, ну а то, що Бог не дав мені дітей, дає можливість мені сьогодні говорити правду, тому що якщо б були в мене діти, я б не зміг говорити те, що говорю зараз. От, тому, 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 тому кожну людину можна взяти за карк. Кожної людини є слабке місце, потрібно тільки на нього надавити і знати його. Тому на наших депутатів Верховної Ради зараз давлять, хоча там є велика частина депутатів, яка вперто опираються, розуміючи, що кожен підпис під новим законом мобілі... про мобілізацію за – це кінець політичної кар'єри. А депутати Верховної Ради звикли сидіти в зручних фотелях, звикли працювати на самих себе, і кожен мріє попасти в нову Верховну Раду, коли будуть вибори після закінчення війни. Ну, є депутати, звичайно, небагато їх одиниці, в яких людське з душі не вивітрилось. Мало таких людей, але є. Але депутатів дожимають, дожимають дуже серйозно. Але перед тим, як е, далі е, повести стрім, я попрошу всіх підписатися на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки у нас помаленьку зросли. Канал вже має п'ятдесят одну тисячу підписників. Підписки йдуть. Я дуже радий і дуже вдячний. І хто зможе, будь ласка, не забувайте, допомагайте донатами. Я низько уклоняюсь тим людям, які допомагають мені донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. І для тих, хто дивиться з Європи, для друзів з Європи, під назвою сьогоднішнього відео є опис описання, і там карточка на євро. На євро. Приватбанку, будь ласка, хто з Європи, з друзів, з діаспори, з українців щирих, допомагайте, рідні. Що я вам скажу? Депутатів дожимають, але перед тим, як я буду продовжувати стрім, я нагадаю вам одну річ з історії. Ми перенесемося в тисяча шістсот п'ятдесят третій рік. В тисяча шістсот п'ятдесят третьому році відбувся другий молдовський поход. А перед тисяча шістсот п'ятдесят третьому року був тисяча шістсот п'ятдесят перший рік, якщо я не помиляюсь, страшна поразка українського війська перед Бере-, під Берестечком. Так, страшна поразка, тому що там було знищено дуже багато простих українців. Дуже багато простих українців було вирубано, знищено поляками. І під Берестечком в болотах до сих пір не викопані тисячі черепів кісток українців. В Берестечко є храм, є там в храму такий великий саркофаг, де дуже багато кісток і черепів складені тих українців, які загинули в бою з польським військом під Берестечком. Страшна була поразка під Берестечком. Не буду говорити чому і як, але була страшна, е- страшна поразка була під Берестечком. Так от, після поразки під Берестечком в тисяча шістсот п'ятдесят першому році відбувся другий молдовський похід. Під час другого молдовського походу під Батогом козаки під командуванням сина старшого Богдана Хмельницького, надії українського народу, зіроньки молодої української морол-, молода зірка українського народу Тимофія Хмельницького розбили двадцятитисячне польське військо відбірне на чолі з гетьманом Калиновським, якщо не помиляюсь. Розбили вщент, вирізали всіх. Козаки відомстили за Козаки відомстили за поразку Берестечко тією ж самою монетою, так як казали козаки. У козаків українських був закон: око за око, зуб за зуб. І після того козаки пішли в Молдову. Але в Молдові їх оточили великі сили ворогів. Оточили поляки, оточили валахи, оточили валахи, і козаки трималися героїчно в Сучаві. В Сучаві вони були в облозі, якщо я не помиляюсь, до місяця, і під час облоги загинув Тимофій Хмельницький. Це була дуже велика трагедія Тимоф... українського народу. Загинув молодий Тимофій Хмельницький, двадцять один рік. Вдумайтесь, гетьман України, великий гетьман Богдан Хмельницький, який започаткував українську незалежну державу, в бій не, не пожалів свого сина для України. От багато хто знає, що таке мати сина. А Богдан Хмельницький не пожалів свого сина для України. двадцять один рік молодий Гетьманенко Тимофій Хмельницький йшов в бій і рубався в перших лавах, як рядовий козак. Загинув він під Сучавою, і Богдан Хмельницький не міг йому нічим допомогти, тому що козаки не хотіли йти в похід. А тепер чому я розказую цю історію? Козаки не хотіли йти в похід, просто не хотіли. І Богдан Хмельницький не міг заставити, не міг їх заставити. Він розсилав універсали і просив козаків піднятися в похід. Різниця між Богданом Хмельницьким, який пожертвував старшим сином своїм, та вся сім'я в нього полягла за Україну. Всі діти полягли за Україну. Крім, звичайно, молодшого сина Юрка, який виявився, на превеликий жаль, не тим. Але це вже друга історія. Так от, Богдан Хмельницький не заставляв нікого мобілізовуватись в козацьке військо. Богдан Хмельницький не заставляв нікого воювати. Богдан Хмельницький просив і розсилав універсали, і просив козаків піднятися в похід, щоб виручити його сина. Але не встиг. Він, він Богдан Хмельницький, з військом, з кавалерією полетів наперед, коли козаки зібралися, долетів до моєї рідної Сокирянщини, переправився через Дністер на Сокирянщину. А Тимофія Хмельницького, рідного сина Тимоша Хмельницького, вже везли на підводі з Сучави. Так. Ось така історія сумна. Але до чого я вам розказав? Не тільки, щоб ви узнали про історію України, а взнали про те, що насильницької мобілізації на Україні не було ніколи. Ні в які віки, ні в київських князів, ні в часи козацьких гетьманів, козацьких повстань, е, ні в часи Гайдамаччини, ні в часи е, Української повстанської армії, ні в часи, коли були партизани Великої Вітчизняної війни українські, насильницької мобілізації не було.
А зараз? Ну, а зараз ми бачимо, сьогодні я подивився відео з Харкова, відео з інших міст України. Я виклав відео про страшне місто Харків, страшно, страшне місто кожен день називається. Тому що Харків знищують рашисти і здоровенні вгодовні ТЦКшники просто викрадають і б'ють людей на вулицях. Страшно, що робиться. В супермаркетах почали зникати люди. В супермаркетах зникають охоронці, зникають грузчики, зникають люди в супермаркетах. То що коїться в Україні страшне, насильницька мобілізація. І зараз депутатів дожимають, є комітет по обороні Верховної Ради, який дожимає депутатів. Є там депутат В'ятрович, який, сидячи в кріслі теплому, сидячи в кабінетах в Києві, а він очолював інститут пам'яті, так, але ж В'ятрович, він патріот вишиванці тільки на вулиці. Він ніколи не жертвував життям за Україну, ніколи не ризикував. Він просто ура-патріот в вишиванці. Так оцей ура-патріот дожимає цей комітет по обороні, і до, а цей комітет по обороні е, висовує радикальні вимоги. Ну, наприклад, е, уже прийняв закон, Верховна Рада з подачі цього комітету прийняла закон, що тепер не буде обмежено придатних. Усі українці повинні повторно пройти В Л К. Не буде обмежено придатних тепер. Є або придатний до служби в Збройних силах України, або непридатний. І тепер зрозумійте, скільки людей е, обмежено придатних ВЛКшники погонять на фронт. Так, дана, кажуть, вже дали вказівку в В Л К працювати так, як потрібно. Ну, а лікарі будуть виконувати те, що їм кажуть, тому що два роки війни вони тільки роблять, що людину хвору здоровою за дві години роблять. Ну, так, такі наші лікарні. От, значить, далі дожимається зараз закон, і я виклав відео сьогодні, що будуть конфісковувати автомобілі. Ця сама радикальна група в Комітеті оборони Верховної Ради знову дожимає депутатів, щоб вони прийняли закон, якщо не з'явився в Т Ц К, на мобільних блокпостах зупиняють автомобіль твій і поліцейські конфіскують твій автомобіль на штрафмайданчик, а ти йди пішки. Ну, ще й будуть забирати водійські посвідчення. Ось от такі у нас справи. Так це ще не все. Зараз ця радикальна група депутатів в Комітеті по обороні Верховної Ради буде дотискати депутатів і скоріше дотисне, е, значить, депутатів, щоб мобілізовувати на фронт е, слідуючих людей, які мали бронь. По пам'яті постараюсь перечислити. Це аспірантів, це людей з вищою освітою, які добувають другу, третю вищу освіту, е, значить, е, людей, які мали бронь по догляду за батьками. Там теж будуть великі питання, тому що багато українців мають старих батьків, яких немає кому доглядати. Питання зараз будуть переглядати, і дуже багато людей, які доглядають батьків, будуть змушені вибирати або відмовлятися від мобілізації, ризикувати свободою життям, або йти на фронт. Далі е- вирішується питання про по силовикам. По силовикам. Ну, не спішіть радіти. Е, поліцаї і Служба безпеки України не підуть на фронт. Уж хто-хто, а наші поліцаї, професіонали поліцаї на фронт не підуть. Служба безпеки України не піде на фронт, але підуть на фронт працівники Д Б Р і НАБУ. Вас не дивує, ті, хто борються з корупцією, так, а ми знаємо, що серед поліцаїв корупціонерів зараз немерено. Поліція України працює на свою кишеню. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста, яку, напевно, підтримують і підтримаєте і ви. Так от, поліцаї і Служба безпеки України на фронт не підуть. Зате ті, хто бореться з корупцією, повинні будуть йти на фронт. Це НАБУ і Д Б Р. Е, значить, хочуть погнати на фронт працівників дипломатичних установ. Начебто є така вказівка. Коротше, по новому закону про мобілізацію, який, скоріше за все, буде скоро прийнятий, тому що депутатів пресують і дожимають, дуже багато людей підуть на фронт. Практично усіх погонять на фронт, ну крім, звичайно, наших поліцаїв. От поліцаїв ніхто не чіпає. Ніякий український президент, ніякий український уряд і Верховна Рада не чіпали міліцію, поліцію усі часи. Вони повинні бути в тилу і охороняти. Ну, правильно, український народ поліцаї ж охороняють, так. <laughs> З вами був український історик та Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Будь ласка, підписуйтесь на канал, підписки вже з Божою допомогою пішли, п'ятдесят одна тисяча на нашому YouTube-каналі українському Егор Кравцов. Хто зможе, будь ласка, допомагайте рідні донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. А друзям з Європи, щирим українцям, які готові допомогти, під назвою відео опис описання є карточка Приватбанку на євро. Не перемикаємося, слідучий стрім буде о двадцятій нуль нуль. Дякую, дорогі друзі. Зустрінемося у стрімі о двадцятій нуль нуль.